Я вам хочу розповісти історію про любов, порнуху і унітаз.
О, три любимые вещи.
Це, да? Чудово. Ця історія почалася в Тіндері, і зазвичай в Тіндері мені щастить, і я досить швидко розумію, що ми з людиною один одному не підходимо. Ну, наприклад, історія, чувак мені пише, каже, go в Телеграм, ми переходимо в Телеграм, він надсилає мені цей вітальний стікер стандартний і одразу dick pic. Отак. Я пишу, що одразу dick pic? І він мені пише, так треба з чогось починати. Я кажу, і ти почав з кінця. Ну і, власне, да, тут одразу зрозуміло, що ми не підходимо один одному, але іноді на те, щоб це зрозуміти, йде набагато більше часу. Одного разу у мене на це пішло 5 тижнів, але історія була дуже драматична. Значить, дивіться, у мене Tinder Gold, це означає, що я бачу всіх людей, які мене лайкають. І я, ну, типа, їх просто продивляюся і така, ні, точно ні, о господи, ні. І ще один, як ти посмів мене лайкнути. З таким їбалом. Мене, мамину принцесу. Ну, коротше, вообще, значить, гортаю цей Тіндер, і тут я бачу чувака, значить, у нього зелені очі, він високий брюнет. Він одночасно байкер, тату-майстер і музикант. І я така, господи, всі еротичні стереотипи в одній людині. І вона мене лайкнула. І я одразу, ми йдемо на побачення, буквально одразу на першому ж побаченні ми їдемо годувати кота моїх друзів. Дійсно починаємо з кінця. В цей же день ми їдемо до мене додому, він мені каже, слухай, я тебе маю попередити, у мене дуже великий хуй, це окей? І я така, я готова. Значить, все прекрасно у нас проходить на друге побачення, він приходить до мене з піцею, з квітами і грибами.
О, ну да.
Гриби не в піцу. І ми, значить, з ним під грибами, все дуже класно. Він в цьому процесі мені каже, знаєш, коли люди дійсно підходять одне одному, вони дійсно мечаться душевно, в них між ними має бути якийсь збіг. Вони, може, ходили в одну школу, в них там однакова родима пляма, спільний колишній, я не знаю. Щось таке. І я розумію, що у нас цей збіг є. Перша порнуха, яку кожен з нас дивився, була Білосніжка.
А, точно, да!
Ти теж дивився цю порнуху? Отлично, боже, я скоро зберу клуб. На третє побачення він приходить до мене вдома. Це був комендантська година, це початок там, це березень, тому ми тільки вдома бачилися. Він приходить до мене, каже, у мене для тебе підгончик. Відкриває рюкзак, дістає звідти розвідний ключ.
І патрубок. І каже, я буду лагодити твій унітаз. Просто, знаєте так, дивіться, в цей момент я мала зрозуміти, що щось не так. Тому що я 4 роки до того була заміжня, і унітаз ніхто не лагодив. І тут такий підгончик, значить, але, ну ви просто уявляєте, да? Всі еротичні стереотипи, тату-майстер, байкер, музикант і сантехнік.
Подожди, про хуй забыла.
І я так, да, і ну, коротше, я так, я в порнухі, значить, і я стою в ванні, отак ось стікаю по одвірку, значить, він сидить на підлозі, розібраний такий бачок навколо нього. І я так стою на нього, дивлюсь, колупаю піч. Єдине, чого я боялася в цей момент, що коли він збиратиметься назад, він збере байк. Мене нічого не хвилювало максимально в цей момент, і у нас далі з ним було прям все. Ну, ми приймали разом ванну, він робив мені масаж ніг, у нас був, ми спали без сексу. В один прекрасний день ми пішли обирати йому джинси, обрали їх і купили на мою скидочку.
А, вот ты куда забираешься.
І я така вже все, ну все.
За...
Я вже придумала фасон весільної сукні. І в цей же день, значить, він мені пише, каже, мені зараз так хуйово і нема з ким поговорити. А зараз такі часи, що ну дійсно з людини може щось трапитися, я починаю хвилюватися і пишу, що трапилося. Він такий, я не знаю, чи можу я з тобою про це говорити, це любовна історія. І я така, це любовна історія всередині моєї любовної історії. Думаю, ах ти ж гніда. І така одразу йому дуже впевнено пишу, я зараз приїду. Я приїжджаю, кажу, так, я не зрозуміла, що трапилося. І він мені каже, коротше, мені тут одна тьолка вже 2 дня не відповідає. Я така, блядь, ну я то йому відповідаю. Кажу, яка тьолка? Він каже, та, в яку я закоханий. І я кажу, почекай, я думала, це я тьолка, в яку ти закоханий. Він мені каже, ні, ти мені взагалі не подобаєшся. Я кажу, в сенсі, він каже, мені подобаються дуже худі брюнетки з довгим волоссям, карими очима і силіконовими цицьками.
Ну ты худая.
Я колись, дякую, я колись читала про одного чувака, який бере на м'ясорубку, вішає шматок м'яса, отак її крутить і свайпає всіх праворуч в Тіндері.
Це була просто одна з моїх версій. Ну як так відбулося? Ти що, нахуй сліпий? Думаю, ну ладно. Кажу, але слухай, я думала, між нами щось є. Ми навіть з тобою спали без сексу. Він каже, а, це тому, що мені не подобається секс з тобою. Да, от це мої відчуття. Та йо, от так я себе відчула в цей момент і кажу, ладно, але це чому? Я просто нагадаю, що це комендантська година і не можу нікуди піти в цей момент. Кажу, чому? Він мені каже, розумієш, мені подобаються дівчата, які кінчають, ну, разів 20 за ніч.
Пиздоболки ему нравится.
А ти, каже, через раз. Я навіть не знала, що йому сказати. Ну, дійсно. Думаю, чи сказати йому, що в мене для нього погані новини. Ну, але він позбавив мене вагань з цього приводу, тому що він такий сидить і каже, а знаєш, що ще мені в тобі не подобається?
Вот.
І я така, я не знаю, навіщо мені ця інформація, але кажи. Він каже, мені не подобається, що ти ніколи не смієшся з моїх жартів. До тебе, каже, всі дівчата розйобувались. Я кажу, у тебе до мене всі кінчали. Я тут навіть не буду ніяк це коментувати. Ну і як ви можете здогадатися, десь приблизно в цей момент я зрозуміла, що ми одне одному не підходимо з цим чуваком. І мені було дуже неприємно і сумно, що я так довго, ну, так багато витратила часу на те, щоб це зрозуміти. І я жаліюся своїм подругам, кажу, я така ідіотка, така, блін, така історія, як могла в таке трапити? Вони мені кажуть, Вєста, не сумуй. Принаймні тобі полагодили унітаз.
Кстати, да.
Я от, чесно хочу уточнити, що, ну, зважаючи на те, скільки коштує мій психотерапевт, сантехнік обійшовся б мені дешевше. Але я тиждень тому заходжу в туалет, і унітаз знову тече. І я в цей момент зрозуміла, що я видаляю Тіндер, ставлю собі кабанчик. І все.